Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами зробимо прогноз. Основні ключові події для України в грудні місяці, які очікують Україну в грудні місяці. Основні ключові події. Давайте подивимось, що очікує Україну в грудні. Такі е, самі е, важливі події, ключові, гучні якісь події. Усе. <clears throat> Саме перше показують, що якась жінка, якась жінка дуже відома особа може, в неї, по-перше, йде загроза для життя, а по-друге, вона може і відійти від політики, від діяльності, ну і навіть із життя вона може піти по цих картах. Тут випадає також карта Зеленського. Карта Зеленського і карта народу України. І тут іде якась допомога як народу України, так і Зеленському. Що це за допомога? Зараз ми... Ну, тут іде карта Трампа. Ну, у мене це карта Трампа. Скоріш за все, що Америка надасть якусь допомогу для нас в грудні місяці. Буде надана допомога. Тут показують, що Трамп по цих картах, які я допоміжні виймала, що йому він вже втомився від того, що дуже довго затягується процес перемир'я і так далі. Те, що він планував, що він отримає премію світу за Нобелівську премію, за те, що він миротворець такий, воно затягнулося і затягнеться довго. Він від цього втомився, хоче відпочити. Ну, йдуть свята, це все зрозуміло. І тому він якусь допомогу, це невеличка допомога, але допомога дасть як народу України, так і Зеленському. Бо тут іде він також на чолі На чолі він іде і він отримає допомогу. Це може бути навіть, що Зеленський, наприклад, просить якогось, е, якусь допомогу, наприклад, е, щоб закрити небо на свята, може бути, так? Щоб закрити небо. Мені йде така інформація. Йдуть свята, і е, тому якась зброя, скоріш за все, можливо, просто оборонна зброя може бути надана. Ну, це добре, це вже тішить, це хороша новина. Дав би Бог, щоб вона відбулася. Тепер дивимось далі. Що тут за... Тому що я запит робила. Тут йдеться мова про дітей. Тут, е, скоріш за все, що Зеленська, е, пані Зеленська, вона буде ініціювати якісь, е, ну, я так розумію, повернення дітей українських. Це буде її іти е, сильна ініціатива, вона буде це е, якісь програми спеціальні, тому що тут іде маг, це коли я маю е, всі засоби і методи для того, щоб повертати українських дітей. Це про повернення дітей. І також це не тільки повернення, це також іде, мені йде інформація про те, що це йде освітні якісь програми, що стосується освіти. А тут буде пошук варіантів, як саме, давайте подивимося, в чомусь є проблема, вона бачить в чомусь проблему з дітьми, і вона буде шукати пошук варіантів, знову ж таки, навчати. Офіційні якісь будуть правила введені щодо навчання дітей. Тут якісь ідуть кардинальні зміни знову в, в плані освіти. Скоріш за все, ініціатива пані Зеленської Олени, тому що тут іде освітня сфера, навчання, офіційне навчання, е- тому що тут ідуть діти, підлітки, і е, вона вважає, що потрібно їх навчати. Давайте подивимося ще, які основні ключові моменти. Тобто ви зрозуміли, почули, так, що якась політикиня може відійти на той світ, і з політики відійти, і на той світ навіть відійти, тому що тут іде Ну, поєднання світ і відлюдник — це, скажімо так, хто тарологи розуміють. Ну, давайте ще, які самі ключові події в Україні в грудні місяці можуть відбуватися. Україна буде ініціювати, ініціювати, е, причому Україна разом з іншими країнами. Тут ідуть розробки в оборонній сфері е, України, е, також не тільки в оборонній, хоча тут йдеться про е, навчання. Може бути навчання, спільні навчання разом з іншими країнами для того, щоб обороняти як Україну, так і, так і інші країни будуть навчатися. Це спільні проекти по навчанню для оборони, як нашої країни, так і інших. Дуже дивно і дуже цікаво, тому що випав агресор, країна-агресорка, яка... Що це вона планує тут, країна-агресорка? Знаєте, тут таке враження йде, що <clears throat> тут йде таке враження, що Росія планує якимось чином, ну, таке існує слово українське «підлизатися», так? Є таке слово в українській мові «підлизатися». Але підлизатися ви не повірите до кого. Підлизатися до українців, створивши якийсь, хоч, захоче показати країна-агресорка, що ми до вас хочемо тільки миру. Тобто якісь такі пропозиції можуть звучати від Путіна, так званого, в лапках, так і від... Тут він захоче показати те, що, дивіться, ми вам даруємо Що вони дарують? Тут якась іде співпраця. Тут іде співпраця, іде співпраця, щоб просувати інтереси свої. Знаєте, може, ну, ми знаємо прекрасно, відомо, що е, є вербування людей в Україні е, країною-агресоркою, політиків, людей. І тут навіть якийсь, е, таке, знаєте, такий жест доброї волі від країни-агресорки. От щось таке. Ми почуємо, побачимо в грудні. Трошки прикривають нам інформацію. Трошки прикривають інформацію, але буде жест такої доброї волі. Ми навіть будемо здивовані, тому що це нетипово для країни-агресорки показувати жести доброї волі в нашу сторону. Якась пропозиція, можливо, буде пропозиція, що якщо ви, там випадала нам, е, що якщо ви погодитеся, це може бути така пропозиція, і нібито виглядати ця пропозиція може як, е, якщо ви, українці, погодитесь співпрацювати на землі українській, то ми разом зможемо просувати спільні інтереси. Ну, якось так може звучати ця, ця пропозиція від країни-агресорки. Що приховано, приховують від нас деякі моменти. Чому це країна, я таки можу сказати, чому так може поводитись країна-агресорка? Тому що е, може щось відбутися, але зараз ми не будемо про це говорити. І тому країна-агресорка буде, почне співати трошки інші пісні, ніж вона співала до цього часу. Давайте що ще гучне і таке важливе для України відбудеться в грудні місяці. Важливі ключові моменти. Важливі ключові моменти. Так, кого це стосується? Кого це стосується? А хто це прийме рішення? Підскажіть, покажіть, хто це прийме рішення. Це пропозиція, да? Пропозиція на майбутнє. Я ж кажу, зміниться пластинка в риториці країни-агресорки. Зміниться пластинка. Почнуться зовсім інші пісні. І знаєте, таке враження по цих картах.
Тут ідуть таємні плани на Україну, як завжди. І відомо, що якщо зміниться пластинка, це не означає, що плани змінюються. Ні, плани не змінюються. Плани не змінюються. На хитрість хоче піти Росія, на якусь хитрість. Заради досягнення своїх, бачите, заради задоволення свого особистого Росія хоче піти на хитрість, дуже серйозну хитрість. Дуже потрібно бути обережним як нашим політикам, так і людям. Не вірити жодному слову, тому що тут йде дуже серйозна хитрість, продумана хитрість. Там же спеціальні технології в країни-агресорки на те, щоб як правильно задурманювати голову людям. Тут будуть впроваджуватись технології, серйозні технології для того, щоб здійснити свої бажання. Тому, люди України, прошу, не вірте ні жодному слову. Що б там не, не співав, співала країна-агресорка, що ще відбудеться в Україні важливого в грудні місяці. Важливого. Ну, для того, щоб економічно Україні вистояти, будуть прийматися якісь серйозні рішення. Е, рішення, знаєте, так спонтанно буде прийняте рішення, воно буде озвучене, озвучене. Е, це рішення буде стосуватися якоїсь посади. Е, хтось буде призначений на посаду. Причому ця людина, яка буде призначена на посаду, ну, це, це буде дуже різко прийняте рішення, тобто так, знаєте, як ніхто не очікував. От, скажімо так, ніхто не очікував, а тут от таке призначення саме такої людини на таку посаду. Для того це буде рішення про цю людину прийняти тому, що нам потрібно, я таки скажу так, таким, щоб ви зрозуміли, бо я не можу напряму всього говорити, але все, що я можу сказати, тут буде для того, щоб Україні якось вистояти, як фінансово, економічно, так і щоб вистачало зброї, буде прийнято оце рішення на цю посаду. Чи це на плюс Україні? Ця посада буде нам на плюс, так чи ні? Підскажіть, покажіть, будь ласка.
Ну, ви знаєте, ця людина, яку призначать, вона буде доволі не по... Це я не кажу, що це президент. Це, це не про президента йдеться. Щоб ви мали на увазі, це не про президента. Ця людина <clears throat> буде вводити якісь кардинальні зміни. Причому ці кардинальні зміни, вони будуть е, якби на краще, вони будуть створювати нам сильнішу, міцнішу позицію України. Ну, ось так чекаємо цих змін. Чи є ще щось важливе для України в грудні місяці? Ви знаєте, є. Дивіться, е, наші З С У просунуться, доволі непогано просунуться в якомусь напрямку. Це потрібно дивитися окремо, в якому напрямку вони просунуться. Е, Дуже гарне просування наших хлопців та дівчат З С У на якихось ділянках фронту. Дуже гарне просування. Просто тут йде е, перемога часткова, тобто на якихось ділянках фронту буде часткова перемога. І е, дивіться, ну також е, будуть, на жаль, і руйнування дуже серйозні, причому можуть потрапити, можуть влучити, країна-агресорка може влучити в дуже е, серйозні місця, дуже важливі місця, будівлі в Україні в грудні місяці. Ось такий прогноз. Не буду затягувати. Е, бажаю, щоб якнайкращим чином таке хороше збулося з цього прогнозу для України. Прошу світлих сил, захисту для України на грудень місяць, для людей України, для українців, для наших З С У прошу захисту, благословення для українців і захисту, тому що українці дуже сильно страждають. Хай буде так, хай це збудеться. Прошу вищих сил. До наступних зустрічей!